Всім привіт! Ви на каналі STEN Game Ukraine, і сьогодні ми будемо ну, будемо дивитися е, стратегію, яку я сам придумав, ну, за протосів, не за зергів. Це н- перше моє відео, коли я граю не за зергів. Мій тімейт — це містер Мегатрон. Д- Наші супротивники — це Зерк, містер Лі... Ліл Рокі. Ліл... Ну, зрозуміло, це Лі, Лі, Ліл Рокі. І м, другий і останній супротивник наш — це Теран, якого звуть. Я навіть його не буду читати ім'я. Прочитаю потім, буду в коментарях писати, наскільки я погано знаю англійський. Ну от. В чому прикол стратегії? Що ми покупаємо gateway, ну, як обычно. Далі ми робимо. Е, як? Ей, я забув. Як воно називається? Ой. Так, ми робимо Е, де там? Кібернетку. Далі ми робимо. Після кібернетки ми робимо Robotics і робимо совет. І після совета ми зробимо Dark Shrine. Так, це стратегія моя з дарками, з призмою. І, типу, ми покупаємо призму. Призма должна бути раньше дарков, типу, вона сюди прилітає, якось отут тут стає, допустим, може бути. Осаджується, варпуються два дарка. І ті дарки просто починають йти і їсти всіх. Ну вот. І тут ставиться інженерка. Кстати, ну, типу, тут якщо будуть турецькі, то моєї стратегії буде дупка. І тут же барак готов, достатньо буде швидкі таймінги. І зерк, зерк. Тут у нього ставиться база, як обычно, типу, дві бази, норм. А подожди, а де три робочих? А на газ пішли. І леєр. Цікаво. Типу, обычно леєр на таких таймінгах не робиться. Обычно робляться леєр на таймінгах, коли у вас вже появился, допустим, може бути Roach Warren или Baneling Nest. Але не робиться за п'ять секунд. Як бачите, у нього навіть королеви ще нема. У мене ставиться база. Чого? Тому що якщо сам all-in не сработає, щоб у мене просто була база на всякий случай, щоб було більше грошей. Щоб, типу, коли all-in не сработає, хоч економіка була як у супротивника. Тут покупається один на атаку, фугаси, і лей вже закінчується вместе з базою робиться. Ну, база так. Наш тіммейт грає. Грає. О! Starport.
М-м. Цікаве рішення. Ну, він, обич... він грає як обичні протоси, от, типу, відкриваються, ставлять базу, все це, далі покупають тут оракул, і все. Ну, це, ну, найбільше, що схоже. Тільки якось газів дуже багато, не знаю. Ну, і в мене вже робиться Robotics. У мене нема грошей на Dark Shrine, на жаль. Він стоїть вроде би двісті газу, так? Чи скільки коштує Dark Shrine? Я вже не пам'ятаю даже, скільки Dark Shrine. Он, ні, он вроде би двісті коштував. Да, ні. Ну, я так розумію, да, вже готов. І тут призма у мене робиться. Да, дуже важливо це купити два гейта, чого в цій стратегії, тому що якщо ви будете по одному варпати дарку, це буде дуже слабенько. Ви тупо будете дуже багато часу тратити на те, щоб просто отримати якусь невеличку групу дарків, а так ви, ну, вже за два варпа нормально получите дарків. І шпіль. Це ранні муталіски. Ну, ну да, у нього два гази. У нього дуже маленька економіка мінеральна. Ну, объясняю. І тут ставиться іще один на казарму. Барак. Тут робиться стімпак. Щитів іще нема поки що. Тут мародьори, морпехи. У нього ще один мародьор. Тут у нього заказано. Ого, мародьор. У нього буде всього три мародьора. Тут інженерка. Ой, реактор заказаний. І Міді Мейдж вже іде со своїм оракулом. В атаку, ну, говорив, у нього оракул. Ну от. І так, вот мій братанчик Призма. Яка йде, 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 йде. І опа-нам, панам, опа-нам, панам, опа-нам, панам. І дарки вже на мейні. Детекція. Тут їй навіть не пахнеть. Я сразу же перше роблю фокушу шпіль, тому що якщо у нього буде шпіль, мені буде дубка. Ну і... Ну, моментально виходить, тому що зараз шпіля не буде. Типу, уничтожить оракул. Ого. Оце оракул тут кілов набирає. От це я розумію. От це кожен гравець так, коли робив оракула, стільки робочих вбивав. І, і Теран со своєю армією іде просто помирать, по суті. Мінус ще один марик бідний. Починав вбивати вже королеву. Ну, практично вбив. Мародер вже точно не уйти. Так, ми його на п'ять кусочків порезали. Обидненько.
Цей вообще у нас бізнесмен, тисяча п'ятсот газа і три тисячі мінералів. Ну, от у мене, от знаєте, скільки у мене? У мене скільки? От, ні. Ну, у мене вообще газу толком нема, але за мі- мінералів так же. Ну. Все по-чесному. Рабочих просто починають я тут їх їсточки, просто таке тісточка величкі, які ми їмо. І, да, я бачу інженерку, і що я роблю? Просто починаю фокусити, і да. І це ГГ, тому що, типу, факт того, що у нього інженерка є, типу, якщо фокусить, вже не буде турел, так? І, ну, уничтожаю і все. Інженерки нема, нема туреток. Дуже дивно, що цей чувак не ставив туретки, зато він робив робочих, типу, так. Трошки дивненько. Ну, і даже якщо б, допустим, він поставив би туретки і со своєї армії мене вбив, у нього були б проблеми з войдреями, яких тут же було дуже багато, і у нього ще тімейт вийшов з гри. Ну і да, все погано. І з вами був STEN Game Ukraine, і пока!